Один з кожних двох чоловіків і одна з кожних трьох жінок отримують діагноз рак. Але, незважаючи на ці величезні цифри, більшість людей не знають, що це насправді означає.
А на найпростішому рівні рак або ракові клітини – це клітини, які втратили здатність дотримуватися нормального контролю, який організм здійснює над усіма клітинами. В нашому тілі є мільярди і мільярди клітин, і у них різні функції. Це дуже складний процес під неймовірно феноменальним контролем. І якщо щось йде не так і цей контроль втрачається, тоді певні клітини уникають нормальних механізмів контролю, і вони продовжують рости і можуть поширюватися. Ось що ми називаємо раком.
Ці клітини разом ми б назвали пухлиною. Конкретно рак – це злоякісна пухлина. І ми називаємо його злоякісним, тому що він не лише може вражати сусідні органи, але, на жаль, рак може поширюватися на інші тканини, і це може загрожувати життю.
Рак може насправді виникати в будь-якій частині тіла, оскільки клітини є скрізь в організмі. У жінок одним з найпоширеніших видів раку. Звісно, є рак молочної залози, а у чоловіків рак простати, а у чоловіків і жінок рак легень і рак товстої кишки є поширеними видами раку.
Важливо розуміти, що рак, який виникає у однієї людини, дуже відрізняється від раку, який виникає у іншої, так само, як і ці люди різні. Отже, пухлина легень у однієї людини буде дуже відрізнятися від пухлини легень у іншої.
Коли діагноз раку встановлено, звісно, наступне очевидне питання – що робити далі? Є кілька речей, які дійсно важливі. Стадія раку та це інформація про те, де знаходиться рак. Ви кажете, що це особливий вид раку. Скільки раку присутнє? Чи поширився він, чи є він у лімфатичних вузлах, чи поширився він на інші органи тіла?
Лікування раку насправді є дуже складним. І частина причини полягає в тому, що рак – це сукупність понад двісті різних захворювань. Вони мають спільні характеристики, але всі вони дуже різні один від одного. Крім того, сам рак не є однорідним. Можуть бути три, чотири, п'ять або шість різних незначних варіацій у ракових клітинах, які там є. Люди запитують, чому, чому мій рак не зникає? Він зменшився на сімдесят відсотків. Що не так з іншими тридцять відсотків? Ну, це, напевно, інший підтип цього раку, який вимагатиме іншого виду лікування.
Існує три основні методи лікування раку – хірургія, радіотерапія та хіміотерапія. Хірургія працює шляхом безпосереднього видалення пухлини. Радіотерапія забезпечує рентгенівські промені для знищення окремих клітин, а хіміотерапія надає хімічні речовини, які можуть вбивати ці окремі клітини, але у них є побічні ефекти.
Найкращі методи лікування, які ми можемо запропонувати.
Насправді є результатом оптимізації кількості пухлини, яку ми можемо знищити будь-яким лікуванням, і мінімізації шкоди, яку ми завдаємо нормальним клітинам, які можуть постраждати від цього лікування.
У Центрі лікування раку Америки у нас є дуже потужна програма інтегративної онкології. Інтегративна онкологія полягає в тому, щоб взяти ці традиційні онкологічні методи лікування і поєднати їх з такими терапіями, як акупунктура, натуропатична медицина, хіропрактика, харчування, щоб з'єднати їх разом і створити найбільш відповідний план лікування для конкретного пацієнта в цей момент часу.
Центр лікування раку Америки інвестував у модель, в якій всі наслідки раку та його лікування активно лікуються та управляються. Недостатньо просто вбити рак, якщо ми не лікуємо біль, втому, депресію або тривогу, які супроводжують діагноз раку.
Отримати діагноз раку може бути лякаючим. Добра новина в тому, що сьогодні, напевно, найзахоплюючий час в історії з точки зору лікування раку. Опції, які не існували кілька місяців тому, безумовно, не існували кілька років тому, такі як можливість геномного профілювання пухлини та отримання цього індивідуального відбитка раку, можуть вказати нам, як налаштувати лікування дуже специфічними способами.
Ми віримо, що в майбутньому багато більше пацієнтів з різними типами пухлин зможуть отримати користь від досягнень у прецизійній медицині.
Існують дуже обнадійливі варіанти, які доступні нам як клініцистам, щоб змінити життя пацієнтів. І тому так само важливо, щоб пацієнти знали про це, щоб у них були ці обнадійливі варіанти, і щоб вони могли скористатися ними.